Нещодавно активна молодь Кременчука мала чудову можливість відвідати інтернаціональний табір Ker Netra, що розташований на узбережжі Атлантичного океану у французькому місті Ле Сабль-де-Олон. Протягом десяти насичених днів дев'ятеро кременчужан провели час у компанії дітей із Франції та Німеччини, отримавши незабутні враження та яскраві емоції.
Нас дуже гарно зустріли, дуже тепло, як і Франція, так і Німеччина. Мені здається, що зі з усіх країн то в нас була сама дружня якась компанія така.
Дуже приємна була, в принципі, можливість подивитися світ більш широко, побачити океан, поспілкуватися з різними людьми з різних країн, з різним, в принципі, ставленням до життя.
Дуже сподобалось мати досвід спілкування з людьми з інших країн, іншою мовою. Дуже багато нового спробувала, як і серфінг, як і е, ті самі плетіння з бісеру.
Така подорож стала гарним досвідом для молоді, аби вони могли оцінити свої знання іноземних мов, налагодити зв'язки з міжнародною спільнотою та гідно представити нашу країну під час тематичного заходу.
Наш Ukrainian Day був вже після французького і німецького дня, тому ми побачили приблизно, як потрібно все робити. Мені дуже сподобався процес саме танцювати. Наші ігри, які ми запропонували, ну, атмосфера була дуже весела.
Відпочинок для кременчужан у міжнародному таборі Ker Netra став можливим завдяки підтримці французького міста Клермон-Феррана, який минулого року доєднався до когорти міжнародних друзів та партнерів Кременчука.
Ми хочемо максимально мати міста-побратими або партнерські міста, які дозволять нам, щоб наші спортивні команди туди їздили, щоб проводили такі міжнародні змагання. Тобто це, от, це буде така кооперація важлива. І чим більше у нас буде таких зв'язків, я маю на увазі і як у нашого міста, і у міст по Україні, тим більше про нас будуть знати, тим більше будуть казати, що дійсно Україна вже має всі можливості для того, щоб стати повноцінним членом Європейського Союзу.
На згадку про Україну діти залишили у таборі фото з авторським віршем однієї з учасниць табору, у якому описані емоції кожного українця сьогодні. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.